Так, панове, доброго ранку. Слава Україні, героям слава. Хай будуть всі здорові, хто захищає Україну, смерть ворогам. Так, значить, у нас обновка. Приїхав мені культиватор отакий по типу КРНа. Культиватор універсальний називається. На 5 секцій. Раз, два, три, чотири, 5. На 5 секцій, 2,8 метра шириною. По типу, я так зрозумів. Але цей культиватор не зовсім звичайний, не зовсім звичайної компоновки. Навіть зараз він не зовсім звичайний. Тому що робили мені його, можна так сказати, по спецзамовленню з деякими доопрацюваннями. По-перше, зробили більший цей брус на 10 см кожен, для того, щоб можна було робити отакі перекриття. Бачите, лапа аж сюди і це сюди. По-друге, самі лапи на культиваторі зазвичай йдуть 150 мм, тут встановлені 200 лапи, 200 мм. Ну і по-третє, оцей вузол, цілий вузол, це все, ну скажімо так, моя ідея, плюс ідея дороблена в життя паном Константином. Йому вітання. Костя, привіт, тобі велике дякую. Задумку реалізував на відмінно. Зараз ще буду цей культиватор доробляти під те, як я його хочу використовувати. Культиватор буде використовуватися для міжрядного обробітку гарбуза. І гарбуз буду полоть і там, де міжряддя 1,40 м, і там, де міжряддя десь 70 см. Зрозуміло, що під кожне міжряддя його потрібно буде адаптувати. Зараз буду переставляти на 1,40 м. Оцю секцію убираю, ці зміщаю, лапи розставляю як потрібно. І ще будуть деякі доопрацювання. Тобто навіть в такому виконанні все рівно ще буду дещо модернізувати цей культиватор. А як буде він працювати в роботі, звичайно ж покажу, слідкуйте, будь ласка. Попереднє налаштування зробив, середню секцію викинув, ці всі секції поздвигав, лапи повиставляв, зробив захват 1,25 м, оце міжряддя. Отут буде йти рядок посередині, одне міжряддя і друге міжряддя обробляти. І один рядочок посередину між коліс.
Так, панове, ну отак виходить робить міжрядку. Отака міжрядка була. А отака прополота. От стільки залишається рядка. Ось сюди він гарбузець, ось все прополото, тут прополото. Такі рядочки. Подобається.